Субота, вихідний, а я їду на on-call. On-call. Цілу ніч була така якась мряка, крапало постійно. Дивіться, що зараз робиться. 6 грудня, Ванкувер, як вам погодка? Просто краса. <laughs> Сонечко світе, зелені туйки. Просто ніби літом їдеш. А ще їхав хвилин 5 по місту, напевно. І я ж сказав: "Вау!" <laughs> Того, що зрозумів, що просто в мене було все зелені світлофори. 5 чи 6 хвилин, не знаю, ну теж десь 5-6 кілометрів проїхав. Все зелені світлофори. Подивіться на цю красу. Вау! Нарешті справились, слава Богу, що супервайзер був неподалік. Він приїхав, і ми разом там, коротше, він знав, як там цей батарею, коротше, цю спустити з неї воду, 20 пилососів, коротше, води. Просто, типу, їх висмоктували і зливали, коротше, в унітаз того. Коротше, немає як великий тиск, немає як підключити. Система якась стара, супер старюща система, що йде лінія якось окремо. Ті крани, які ми мали спустити воду, вони вже старі, типу, їх треба замінювати. Коротше, така штука, що самому цю роботу не зробиш реально. Одна людина носить воду, друга десь 200 літрів води, коротше, спустили з декількох батарей. О, і що, зайшов я в boiler room, і щоб ви собі розуміли, я просто спілкуюсь типу, з босом, і він каже: "Андро, на що це похоже?" Я кажу: "Ну, на поїзд похоже". А це, коротше, щоб ви собі розуміли, будинку десь 120 чи 120, я не пам'ятаю, там 6 років. І спочатку встановлювали оцей бойлер, а навколо нього вже будували будинок. І це був насправді, типу, якби голова паровоза. Ось так воно виглядає, товариство. Це просто щось неймовірне. І мій супервайзер, він 67 років, а він в такій гарній кондиції, він працює фізично, прям важко. І він ще мав з ними типу справу з цими steam-бойлерами, типу паровими цими бойлерами в великих таких будинках. І він їх так само встановлював. Це просто щось неймовірне. Вони реально такі вже, типу, просто стоїть поїзд, бляха, внизу в підвалі в будинку. Це просто капець. А ще цікаво, що ми просто прийшли в boiler room, прийшли по іншій взагалі причині, а побачили там такий, кажуть, вони кажуть, це pinhole, типу як дирочка від голки, із якої під тиском вилітає вода. І вода настільки якось, ну, такий тиск, і така дирочка маленька, що просто виглядає ніби як якась нитка протягнута, павутина від труби. А це насправді такі дирочки мініатюрні, і з них під тиском вилітає вода. Ось так воно, товариство, це все виглядає. Трошки я вже втомився, їду додому. Все, сонечко вже зникло. <laughs> Ось такий же дощ. Ось таке буде, напевно, лити ще всі вихідні. А то й всю зиму. До зустрічі, товариство.